Вірою, я можу протистояти спокусі. Вірою, я отримую необхідні мені сили. Вірою, я можу перемагати гріх. Вірою, я долаю будь-який гріх. Вірою, я здобуваю перемогу. Істинно кажу вам: якщо у вас є віра, хоча б з гірчичне зерно, ви можете сказати ці горі зрушити, і вона зрушиться, бо немає нічого неможливого для вас. Привіт, я девід Джеремая. Ласкаво просимо на поворотний момент. Ми знаходимося посеред серії, яка вперше виходить в ефірі програми Поворотний момент серія називається Звичайні люди, незвичайна віра. Вона заснована на дивовижній 11-й главі послання до євреїв главі по праву названої Божим залом віри. У цьому розділі ми бачимо історії про звичайних людей, які виявили незвичайну віру. Ці історії записані для нас, щоб ми могли проявляти таку ж віру, догождаючи Богові. Сьогоднішня проповідь називається просто Авраам. Авраам відомий у Біблії як батько віри. способів, як він довів свою віру Богу, було занадто багато, щоб ми могли згадати їх усі. І Якщо ми хочемо мати незвичайну віру в Бога, віру, яка змінює світ, ми повинні наслідувати Авраама. І я покажу вам, чому в сьогоднішньому епізоді поворот моменту У 11 розділі до євреїв ми зустрічаємо людину на ім'я Авраам. Авраама можна сміливо і без всяких коливань включити в зал віри він був джерелом єврейської гордості і важливим для єврейської думки, ніж будь-який з пророків. навіть у порівнянні з великим законодавцем Моїсем могила Авраама в Хевроні донині вважається священним місцем для євреїв. Те, як Авраам постає перед нами в залі віри, відрізняється від того, як представлені там інші герої віри. Біблія говорить, що Авраам був другом Бога. Ми бачимо це в трьох різних місцях Біблії. Наприклад, у другому хронік 27 говориться. Чи ж не ти Боже наш повигання в мешканців цього краю перед народом твоїм Ізраїлем і дав його Авраамовому насінню твоєму приятелеві навіки? Що Авраам, друг Бога, можна побачити також у 41 й главі Ісаї та в 2-й главі Якова? Яке почесне звання? Авраам друг Бога ніхто інший не отримав такого почесного звання за винятком того, що нас, християн, називають друзями Божими. Не дивно, що євреїв хотіли називати дітьми Авраама. Вони так шанували його, що для них була честь мати якийсь зв'язок з його ім'ям. У сьогоднішній проповіді ми подивимося на два центральних місця про Авраама з 11 глави до євреїв, а також різні вірші з 22 глави буття. Наша мета полягає в тому, щоб відповісти на питання, чому вірі Авраама дана така висока оцінка в 11 розділі до євреїв. Чому він вважається основним прикладом життя по вірі? Сподіваюся, перш ніж я закінчу проповідувати сьогодні, ви побачите відповідь на це питання. Почнемо із того, що назвемо навчанням Авраама вірі. Перший уривок з послання до євреїв, в якому йдеться про Авраама, пов'язаний з його раннім ходіннями з Богом. Ми прочитаємо до євреїв 11,8. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався, а тепер увага та й пішов, не відаючи, куди йде. І у 12 розділі буття говориться, що Господь сказав Аврааму і промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі від родини своєї, з дому батька свого до краю, який я тобі покажу, і народом великим тебе я вчиню. Та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі, обіцяні як на чужині. І проживав у наметах з Ісааком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекає він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Бог покликав його вийти, не сказавши йому, куди він іде, і перебувати в землі обітуванні як чужинець. І Авраам послухався Бога. І я пам'ятаю, будучи молодим пастором, а починав я своє пасторське служіння як молодіжний пастор Хеддон Хайт, штат Нью-Джерсі, я проводив літню біблійну програму для молоді, і я тоді викладав життя Авраама. І я не знаю, де я знайшов це, але я пам'ятаю, як я побачив простий спосіб допомогти молодим людям і всім нам зрозуміти ранній етап життя Авраама, про який ми зараз говоримо я взяв ручку і спробував намалювати маленький намет або невеликий вівтар і читаючи книгу буття, кожен раз, коли Авраам просувався в своєму паломництві, я малював на полях невеликий намет. І кожного разу, коли Авраам будував вівтар Богу, я малював на полях невеликий Вівтар намет нагадував про те, що Авраам був поломником і жив у чужій землі. У нього не було постійного будинку. Його намет був портативним житлом, яке доводилося часто пересувати. Жертовник був відображенням поклоніння Авраама. Богові він нагадує нам, що Авраам мав єдиний спосіб дізнатися, що йому робити завтра залишатися на зв'язку із Богом сьогодні. Тому, коли йому час був рухатися, під час його поклоніння Господу Богу, Господь давав йому інформацію. І тому раннє життя Авраама крутилося навколо цих двох предметів. Намету, бо він був паломником і жертовника. Він був шанувальником. І я часто думав, що ми всі такі ж, як Авраам, ми теж паловники і чужинці. Біблія говорить, що цей світ насправді не є нашим світом. Ми не від цього світу. Це не наш дім, наше проживання на небесах. Іноді ми занадто прив'язуємося до світу і забуваємо, що це наш остаточний дім. Але намет нагадує нам, що наше громадянство на небесах, а жертовник нагадує, що ми переносимо тяготи життя на цій землі, живучи в спілкуванні з самогутнім Богом. Ті Авраама в його паломництві в перші дні, коли він вийшов, не знаючи, куди йде. Це час, коли Бог працює в його житті і допомагає йому прийти до повної залежності від всемогутнього Бога. Просто подумайте про це на мить. На початку свого шляху із Господом здається, що все, що робив Бог, це потроху відбирав у Авраама все, що було для нього важливо. Спочатку він сказав йому покинути свою країну, потім Бог сказав йому залишити свого батька. І коли він вирушив у дорогу, незабаром він відокремився від свого племінника і він дав лоту добру землю. А потім настав час, коли в нього була можливість миттєво розбагатіти, проте він відмовився від військових трофеїв, отриманих з рук царів Содома. Незабаром дружина благає його попрощатися з Ізмаїлом, його сином від Агарі, а потім попрощатися із самою Агарією. І потроху Авраама позбавили всього, що було дорого і близько його серцю. Бог працював над ним, Бог готував його, Бог формував в ньому поняття віри, тому що він збирався випробувати Авраама. Якби Авраам не пережив усе це на ранніх стадіях свого життя, якби він не мав нічого спільного із вівтарем і шатром, він ніколи не зміг би вистояти для Бога в тому випробованні, яке Бог приготував для нього. Коли ми дивимося на життя Авраама, ми бачимо, як Бог відбирає у нього все, на що він був схильний покладатися. Іноді мені цікаво, чому в наш час Бог не відриває нас так сильно від того, на що ми покладаємося. Нам легко. Адже ми ростемо в багатій землі, де все залагоджено, і все для нас підготовлено. У нас є майбутнє, і воно прекрасне. Ми покладаємося на своє портфоліо і віримо в хороше майбутнє для себе на підставі того, що ми досягли у своєму житті. І раптом щось відбувається, і все це починає розсіюватися. І тоді ми направляємо погляд до Бога і говоримо: Господь, залишися тільки ти і я. Я не знаю, куди мені йти, але я знаю, що ти вірний. Бог навчив Авраама вірити в Бога, а не в те, що Бог йому дав. І тепер ми переходимо до випробування віри Авраама. Про це написано в 11 розділі до євреїв, 17, по 19 вірше, також у 22 розділі буття. І сталося після цих випадків. Після яких випадків? Після програми підготовки Авраама, про яку ми зараз говорили, Бог навчив Авраама вірі, і сталося після цих випадків, що Бог випробував Авраама і сказав він до нього. Ога, Аврааме, а той відказав ось я: якщо ви відкриєте ваші біблії на 22 му розділі буття, ви виявите визначальний момент для Авраама. Ви в курсі, що для всіх нас рано і чи пізно настає вирішальний момент. цей момент є визначальним по ряду причин? Перш за все, всім нам важливо зрозуміти, що між 21 першою главою буття і 22 другою главою буття проходить 20 років. Бо 21 глава дає нам початкове розуміння про Ісаака як про Божий подарунок Аврааму і Сарі. Через 20 років ми виявляємо, що Бог просить Авраама принести в жертву свого довгоочікуваного сина. Хтось припустив, що ці 20 років життя Ісаака в будинку Авраама і Сари були 20 роками сміху. Чи знаєте ви, що ім'я Ісаак означає сміх? Я часто думав про те, що коли Авраам і Сара знали, що чекають дитину у віці 100 років, а Сарі було 90. Це завжди було для них свого роду приводом для сміху. Хоча дозвольте зауважити, що в такому віці для нас це скоріше було приводом для страху, ніж для сміху, народжувати в такому віці, хіба це не страшно, але вони сміялися, а не боялися. Тому що ви пам'ятаєте, коли Бог сказав Сарі, чому належить статися, що вона зачне народити сина. Вона, почувши це, пішла і засміялася. І коли народився Ісаак, вони назвали його сміхом. Один коментатор Біблії сказав протягом 20 років Авраама Сара щодня раділи юнакові, якого Бог дав їм цій людині, яка принесла радість і сміх у їхні серця. Але Бог збирався випробувати Авраама за допомогою Ісаака. Його сміх, його. Радість взяти свого сина на гору Марія і принести його в жертву Богові. І Я б сказав, що це випробування для Авраама було дуже потужним. Не виникає питання, чому Бог це зробив? Чи намагався Бог змусити Авраама його не послухатися? Ні, Бог не спокушає нас робити зло. Так чинить лише сатана. Бог перевіряє нас, щоб відкрити реальність того, хто ми є, і Бог збирався випробувати Авраама, щоб Авраам міг довести собі Богу і всім нам, що можна вірити Богові, навіть коли це здається майже неможливим. І Авраам послухався Бога. Давайте трохи зараз поговоримо про легітимність цього випробування, тому що це випробування торкнулося Авраама в трьох частинах його особистості, а саме в інтелекті, почуттях, і в його волі Перш за все випробування, яке Бог збирався дати Аврааму, змінити його волю. Воля Авраама була випробувана. Буття 22 вірші 2 і 3. Послухайте ці слова дуже уважно. І промовив Господь візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив. Ти Ісаака, та й піди собі до краю морія, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано вранці і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав. І встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. це був акт його волі. Він знав, що сказав Бог. Можливо, він не прокручував це у своїх думках. Ми майже впевнені, що він цього не зробив. Емоційно він не був до цього готовий. Інтелектуально він ще не обміркував те, що збирався зробити. Він знав лише те, що Бог наказав йому зробити у своєму прояві вірі, у своєму послуху. Авраам почав робити те, що наказав йому Бог. Ось як це висловлював Псалмоспівець. Я спішу і не барюся виконувати твої заповіді. Була випробована воля Авраама, але я вважаю, що найбільше випробовування припало на його інтелект. Вірою Авраам випробований привів, був на жертву Ісаака, і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано: в Ісаакові буде насіння тобі. І я хочу, щоб ви побачили, чи зможете ви вирішити інтелектуальну дилему, з якою зіткнувся Авраам у цей момент. Він почув Божу обітницю. Він знав, що Ісаак син Божого благословення. Він знав, що Бог зробив диво, але з іншого боку, коли Ісааку було 20 років, Бог приходить до Авраама і каже: Авраам, я хочу, щоб ти взяв сина твого, і зверніть увагу, там написано сина, якого ти любиш, і я хочу, щоб ти. Відвів його на гору, про яку я тобі скажу, і там, на цій горі, я хочу, щоб ти приніс його мені у жертву. Авраам опинився перед дилемою. Що мені робити? Якщо я вважаю, що це правда, я не можу цього зробити. І якщо я це зроблю, то обіцянка не може бути правдою. Боже, я чув тебе обидва рази, і я вірю в твою обіцянку, бо вона здійснилася при народженні Ісаака. І я чую тебе зараз. І я знаю, що це те, що ти мені кажеш робити, і я не знаю, що робити. Тому я просто залишаю це вам. Я знаю, ти подбаєш про це. Я зроблю те, що ти сказав мені зробити. Я буду слідкувати кож. Жому кроку, який ти мені скажеш, але я цього не розумію. Я не знаю, як ти це зробиш. Була випробована воля Авраама, був випробований його інтелект, і ось нарешті випробована і інша частина його особистості, його емоції було випробовано його серцем. Тільки уявіть, як він міг встромити ніж серце свого прекрасного змужнілого сина. Що він скаже Сарі, коли прийде без Ісака, у нас з Доною два сини. Я не міг не задуматися про Давида і Данеїла, читаючи даний текст, і не поставити собі питання, що зробив би я, якби Бог дав мені таке веління. Це незбагненно. Зрозуміло, ви можете сприймати цю історію просто як біблійну історію і все. Але це справжня людська історія дана нам як ілюстрація того, що ми побачимо вже за мить. Біблія говорить, Авраам не знаючи. Чим все це закінчиться, повірив Богу, незважаючи на всі фактори, які говорять йому, що не потрібно вірити Богу. Він повністю довірився Богу. Бог хотів, щоб Авраам знав у своєму серці, що Бог важливіший для нього ніж його власний син Ісаак. Легітимність цього випробовування було випробовування його інтелекту, емоцій та волі дозвольте мені поговорити трохи про тривалість даного випробування, тому що для багатьох випробувань ключовим фактором якраз є їх тривалість. Біблія говорить, що а третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека. Біблія говорить, що як тільки Бог сказав Аврааму зробити це, він зробив це наступного дня, але він дістався до місця, де це мало відбутися за три дні. Ви можете собі уявити, що він пережив за ці три дні у дорозі, знаючи, що чекає його в кінці шляху. Я уявляю, що він йде так повільно, як тільки це можливо. Його плечі зігнуті, і його кроки зовсім не схожі на переможений марш. хто з вас розуміє, що? Коли Бог закликає нас зробити щось складне, найскладніше це навіть не сам акт виконання того, що звелів зробити Бог, але найскладніше це очікувати цієї дії. Болісний сам шлях до цього кроку Авраам випробував цей час. Біль і тугу він пережив страшні душевні муки. Наприклад, коли Ісаак запитав його Татом, ось дрова, ось все для вогню а де жертва? Вам цікаво, що Ісаак покірно йде із батьком, не зважаючи, чи на те, що він не бачить жертви, яку вони збираються принести на горі? Зверніть увагу на самотність у цьому випробовуванні. Вони підійшли до гори в буття 22.6 два і Взяв Авраам дрова для цілого опалення і поклав на Ісака сина свого, і пішли вони разом обоє: Авраам і Ісак. По суті, Авраам був один, хоча Ісаак був з ним. Він не міг пояснити Ісааку, що відбувається в його серці. Але ось вам четвертий атрибут випробування. Отже, легітимність цього випробовування, його тривалість, самотність у цьому випробованні та його піднесеність. Послухайте, це дуже цікаво. Біблія говорить, що майбутня подія, коли Авраам принесе свого сина у жертву Богові, насправді мала три складових: по перше, Біблія називає це актом поклоніння Богу. Це приводить мене у здивування. Біблія говорить у п'ятому вірші, а я і хлопець підемо ж туди і поклонимося. А ви знаєте, що це перша згадка слова поклоніння у всій Біблії? І якщо це слово і його значення задає тон всім наступним випадком його виживання, то безумовно ми бачимо тут радикальну відмінність від того, що ми називаємо поклонінням Богу у наші дні. Що Біблія називає поклонінням? Авраам приніс Богу найкраще, що у нього було свого власного сина це не була жертва на тобі, Боже, що мені не гоже», А таких жертв вистачає у наших церквах. Люди часто ставляться до поклоніння Богу легковажно. Це був чинок Божого чоловіка, який приніс Богові все, що Бог від нього вимагав. Хоча це було найкраще, що він мав. Біблія також називає це приношеннями жертвою. Це був момент, який Бог назвав священним моментом. Це було випробовування Авраама. Це було жертвою, поклоніннями приношенням. Яке він приніс богові А зараз, будь ласка, зверніть увагу на урок, отриманий із цього випробовування. Звернемо свою увагу на книгу буття, 22 розділ 6 і 8 вірші. І взяв Авраам дрова для цілоопалення і поклав на Ісаака сина свого, і взяв свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілоопалення сину і пішли вони разом обоє. Тож тепер ми знаходимо Авраама та Ісаака на горі, і незабаром ми побачимо торжество віри Авраама. Перш за все, 10-й вірш 22-ї глави буття говорить нам, що небесне мовчання було порушене до цього моменту. Починаючи з наказу, зробити те, що Авраам був покликаний зробити, Бог абсолютно нічого не говорив, але зараз він говорить. І звернемо увагу на десятий вірш і простяг Авраам свою руку і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній з неба і сказав Аврааме. Авраама, Аврааме, а той відізвався Осія. Син Авраама вже був прив'язаний до вівтаря, і дрова вже були підкладені. Він був готовий запалити вогонь в його руці. Був кинжал. Він був готовий забрати життя власного сина. І я чомусь думаю, що він робив це дуже повільно. І коли він замахнувся, щоб занурити кинжал висака, це майже так, якби Бог простягнув руку, взяв його за руку і зупинив. І Бог сказав Авраам: небесне мовчання було порушене, і було дано небесне. Річ. Рішення не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого одинака свого, і звів Аврааму очі свої, і побачив за небесним мовчанням і небесним рішенням послідкувала небесна заміна. Бог сам забезпечив жертву для Авраама. І пішов Авраам і взяв барана і приніс його на цілоопалення замість свого сина. Отже, ви бачите, що зараз сталося? Авраам, що знаходиться в центрі Божої волі, робить немислими вчину, і Бог у той самий момент проявляє свою вірність Аврааму. Це приводить нас до свідчення віри Авраама. Авраам довів, що Бог вірний. А ви знаєте, що в 14-му вірші 22-ї глави буття вказано цікаву назву місця, де все це сталося. і назвав Авраам ім'я місця того. Господь нагледить, що й сьогодні говориться на горі, Господь з'явиться. Звідси і походить слово і «Єгова іре. Єгова іре означає Господь забезпечить або Господь. «Господь побачить, і коли все це закінчилося, Авраам міг на мить подивитися на подію з боку і свідомити, як Бог миттєво забезпечив те, що йому потрібно. Він назвав цю гору Єгова ірі. Господь забезпечить. Він не тільки довів вірність Богові, він довів свою власну віру. Оскільки писання говорить, що спускаючись із гори Авраами, Бог разом знали щось, чого вони, можливо, не знали тоді, коли Авраам підіймався вгору. Я пам'ятаю, як читав цю історію в минулому і намагався подумки уявити різницю між подорожжю на гору та подорожжю з гори. Я думаю, що подорож у гору була повільною і дуже сумною. Це було зусиллям волі. Я думаю, що по вниз, незважаючи на те, що Авраам. Був вже зовсім старий, він ішов під стрибом. З ним все ще був його улюблений син. Він радів тому факту, що Бог угледів іншу жертву. І зверніть увагу на те, що говорить Бог, коли ця подія закінчилася, Бог каже: бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого одинака свого. Бог і так знав все про Авраама. Він знав, що він на першому місці в житті Авраама, але він хотів, щоб і Авраам цьому переконався. Він хотів, щоб Авраам був випробуваний, щоб довести, що Бог на першому місці в його житті. Отже, ми бачимо через цю ситуацію не тільки вірність Авраама, Богові і віру в його серці, але ми також бачимо його спілкування із Богом. тільки уявіть собі, Авраама. Він був другом Богу, і насправді вони разом пройшли через це випробовування. Якими б хорошими не були їхні стосунки раніше, тепер вони стали ще міцнішими. Хіба не правда, що коли ви переживаєте те, що випробовує вашу віру, то перебуваючи в епіцентрі випробування випробування ви ближче до Бога ніж будь-коли У мене є підстави вважати, що з кожним серйозним випробуванням, з яким ви стикаєтеся, ваші стосунки з Богом роблять крок до більшої близькості із ним. звідки ми знаємо, вірний Бог чи ні, якщо не виявимо, що він вірний нам, навіть у розпал кризи та труднощів. Кожна історія в старому заповіті так чи інакше пов'язана із самою центральною історією нового заповіту. Ось найбільша картина любові батька, яку ви коли-небудь зустрічали у Біблії. Всемогутній Бог дозволив Аврааму позбавити свого сина від смерті. Але настав день, коли всемогутній Бог тримав у руці кинжали, він прямував до серця його сина, Ісуса Христа, і вже ніхто. Не зупинив цей кинжал, занесений в Сина Божого. При розп'ятті він увійшов в саме серце Ісуса. Ісусу, коханому, єдиному Божому Синові, було дозволено померти. Та Отець любив нас так сильно, що не пощадив свого сина, але зрадив його, щоб ми отримали прощення. Тому що в Біблії сказано, що відплата за гріх смерть. Покарання за гріх має бути заплачено. Якби нам самим довелося платити за свою провину, ми б ні. Коли не опинились із Богом, і тому Бог послав свого сина Ісуса Христа у цей світ. Історія про Ісаака дуже нагадує цю історію, поки ми не дочитаємо її до кінця. Біблія говорить, що Бог не пощадив свого сина, але віддав його за всіх нас. Ось як сильно Бог полюбив вас, і як сильно він полюбив мене. Він любить нас так сильно, що навіть його коханий однороджений син не був для нього занадто високою ціною, щоб заплатити за те, що ми з вами були врятовані від гріха, були прошені і успадкували небеса. Дякуємо, що дивилися «Поворотний момент». Я сподіваюся, що це слово підбадьорило вас, і ви ще більше дізналися про те, що означає мати стосунки із люблячим Богом. Якщо у вас немає особистих стосунків з ним, але ви хочете їх розпочати, зробіть це вже сьогодні. Щоб отримати Божий дар спасіння, вам потрібно покаятися у своєму гріху і звернутися до Ісуса Христа як до вашого Господа і Спасителя. Якщо ви зробили цей крок віри, сьогодні я закликаю вас зв'язатися зі службою, якій ви довіряєте, або місцевою церквою та повідомити когось про ваше рішення. Я молюся, щоб ви продовжували рости у своїй нововиявленні вірі. Нехай Бог благословить вас. До зустрічі на програмі. Поворотний момент.